Всім привіт, я Софія, і ви на каналі Sofia pop_star. І сьогодні шосте вересня, і в мене нарешті дійшли руки зняти відео «Прочитане за літо». Ось, власне, книжечки, які в кадрі, і ще багато не в кадрі. Власне, за літо я прочитала тринадцять книг і готова поділитися з вами враженнями, відгуками від всього цього діла. В общем-то, рівно першого червня я почала читати перший том книги «Унесенные ветром» Маргарет Мітчелл. Вона така товстенька книжечка на п'ятсот з чим-то сторіночок. І в мене було таке, типу, блін, я її довго дуже буду читати. І взагалі ці всі інші книги також зараз буду показувати. Але, в принципі, прочитала я її трошки менше, ніж за два тижні. Нормально, мені дуже-дуже сподобалося, і я вже дуже-дуже хотіла почати е, читати другу частину. Я тут виділяла різні цитатки. Спочатку я хотіла використовувати стікери, потім я перехотіла використовувати стікери, тому що це така книжечка, якась на мене ем, така якась стара, трошечки здається, а стікери це щось таке нове, яскраве, мені не хотілося саме в цій книжці використовувати щось яскраве. Тому я залишила її так і виділяла лише в деяких сторінках простим олівцем якісь цитатки. В общем-то, дізналася про цю книгу ще взимку, напевно, двадцять четвертого року, чи навіть ще двадцять третього, там десь в кінці. І хотіла її прочитати, знайшла у бабусі вдома, і потім вона так півроку, чи скільки там плюс-мінус стояла, і нарешті, думаю, за літо треба прочитати. Далі я читала, звичайно, другий том, я ж не зупинилася на першому, да, мені дуже, ну це, коротше, дуже цікава історія, це зараз стоїть на поличці моїх фаворитів. Я не думала, що вона буде прям таким якимось фаворитом, але поки так. Поки мені дуже подобається. Власне, з цими двома книжечками в мене, напевно, майже пройшов перший місяць літа. Я там закінчила двадцять якогось, напевно, другий том, я не пам'ятаю точно. І почала ще товстішу книжечку «Скарлетт». Оце, вітаю, це офіційно найтовстіша книга, яку я поки прочитала за історію свого життя. Тут шістсот сімдесят дві, начебто, сторінки, не пам'ятаю, книжечка така прям велика, прям вообще. Ну, але вона йшла якось, до речі, неоднозначно. Спочатку подобалось, потім не подобалось, потім у мене був, типу, тиждень нечитуна, мені було важко якось братися, я там читала по дві-три сторінки, і то від сили, мені було якось важко. Все, мені вже здавалось, що все, ця книга мені не подобається, але ні, вона потім якось сподобалась, і я, в общем-то, її читала, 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 і, якщо не помиляюсь, я її закінчила одинадцятого липня ввечері.
І потім я така, блін, все, я закончила, що робить, що робить, що робить, все, не буде продовження. Ні, насправді там є ще одна частина, не пам'ятаю, як вона називається, Red Butler чи щось таке, але е, я її поки не планую читати, бо, по-перше, в мене її немає, а по-друге, я потім так подумала, я трошки вже втомилась від цієї історії, тому потрібно відпочити і перейти на якусь іншу. До речі, я вибачаюсь за свій голос, він дивний, не дивний, бо, по-перше, я знімаю відео вранці, тому що в мене ну, просто взагалі зараз з уроками немає часу, а по-друге, я трошки прихворіла. Осінь починається, і Соня хворіє, все як зазвичай. В общем-то, я не буду так сильно переказувати вам сюжет. Це книга була про кохання, про сім'ю, про роботу, про життя людей і про війну. Там було так, що, ну, то есть, ну, дуже, коротше, цікава книга, мені сподобалося. І далі, одинадцятого липня, відразу я закінчила цю, і я така, а що довго думати, давай сразу новенько почнемо. І я почала книгу «Фіалки в березні» від Сари Джіо. Це була моя друга книжечка від Сари Джіо, і її я купила в магазині, і це була спонтанна покупочка, тому що йду, йду я собі по магазину, бачу книгу, надо брати. І вона теж стояла так на поличці, бо купила її десь у березні, в квітні чи в лютому, я не пам'ятаю точно. От, ну і простояла вона там трошечки до липня. І тут уже я використовувала, до речі, стікери. Я взагалі не фанат стікерів. Мені дуже якось, не знаю, типу, на що ті стікери, щось там описувати, але якісь такі прикольні моментики мені захотілося виділити, так як це моя книжечка, не бібліотечна. Я люблю свої книжечки, але в мене не вистачає місця, щоб їх там розставляти. І грошей книжки е, зараз дорого. Ну, окей. Але, ну, коротше, дуже прикольна книжечка, і книги від Сари Джіо, я їх на сьогоднішній день прочитала три, начебто, да, три. Мені, ну, дуже подобається, вона прям, ну, класно пише, я теж так хочу писати, я не вмію так. В общем-то, тут також е, кохання, зітхання, страждання, ладно, страждання там не те, що, там також буде трошечки про, е, мені подобається, як Сара Джіо робить порівняння минулого і теперішнього, тобто одна героїня наче живе там, наприклад, в сорокових роках двадцятого століття, а інша героїня в сучасності, наприклад, на початку двадцять першого століття, або там дві тисячі десяті і так далі, ну, приблизно так. Ну, от дуже прям прикольно, мені сподобалося. Що далі? Далі я вирішила, що художня література – це, звісно, цікаво, але хочеться почитати щось, знаєте, типу психологія, щось таке. І я взяла книжечку, не взяла, а це мені віддавала сестра, Дейл Карнегі «Як здобувати друзів і впливати на людей». Її я почала читати, не пам'ятаю точно, ну, коротше, відразу після фіалок в березні. Тут також я використовувала стікери, але насправді це неоднозначна книга для мене. Я не можу сказати, що вона була супер цікавою.
Вона не була суперцікавою, ну, бо це психологія, це не художня література, там просто розповідалося, як спілкуватися з людьми, як можна знаходити спільну мову, ну, тобто наводилися приклади якихось історій, але сказати, що мені прям зайшло, ну, щось для себе, да, я взяла. Але були такі моменти суперечливі, які мені не дуже сподобалися, або з якими я була не дуже згодна. Я від психології взагалі далека людина, тому, ну, якби, ну, не очень. Ну, типу, почитати можна, але я не скажу, що я рвуся її перечитувати. Наступна книжечка, яку я починала читати, це також від Дейла Карнегі. Я не зупинялася. Е, і це як насолоджуватися життям і отримувати задоволення від роботи. Тут також були стікери, але трошки менше. І взагалі ось ця книга – це поєднання дві книги, двох книг. Е, зараз е, ось цієї, як здобувати друзів і впливати на людей, і як припинити хвилюватись і почати жити. Тобто з двох книг виділили якісь найважливіші розділи і поєднали їх у цій книзі. Коротше, якщо вам лінь читати ці дві книги, почитайте оцю, вона і то краще, ніж та фіолетова. Ну, але я її не до кінця дочитала, я була починала, потім закинула, бо читала інші книги, але я потім все-таки закінчила цю книгу, да-да-да. От. Але, ну, коротше, таке, почитати можна, я не скажу, що якийсь прям кайф, ну таке, щось взяти, можливо, для себе можна. Далі, що я читала, це «Тисяча журавлів» Ясунарі Кавабата. Е, цю книгу мені порадили, і я така, треба, треба почитати. Ну, я така сідаю її читати, ну, типу, неоднозначні враження, неоднозначний відгук буде. Ну, тому що, скажімо так, я не до кінця зрозуміла сенс. Я що там, ну, щось розуміла, щось таке, щось не очень. Ну, тобто, мені здається, це або, да, або я ще тупа, або я ще не доросла. Ну, в общем-то, почитати можна, але, ну, теж, відгук такий. Далі. Книга дуже класна, але, на жаль, не в моїх тепер руках, бо це вже підуть книги з бібліотеки. І це книга «Просто слухай» Сара Дессен. Я побачила її однієї дівчинки, і потім така, треба, все мені треба. Я пішла в бібліотеку, і тут зовсім реально випадково вона там знаходиться. Я така, вау! Класно, коротше, я взяла її, прочитала, і мені дуже сподобалося. Ну, це, знаєте, така якась типова історія про шкільне життя, про перше кохання, ну, чи, можливо, не перше, ну, таке підліткове кохання, скажімо так, про дружбу, про зраду, і оце все, коротше, такі штучки я люблю, знаєте, так, щоб не напрягати мозок, бо, наприклад, я не знаю, ну, в ось цій навіть книжці «Скарлетт» і «Унесенные ветром», там, скажімо так, вона теж не дуже складна книжка, але там можна понапрягати мозок, подумати на щось, там багато роздумів про життя. І, а в книжці «Просто слухай», вона, ну, там теж взагалі-то є роздуми, є сенс, але вона цікава, і там, ну, все-таки не так сильно напрягається, напевно, мозок.
От. Далі книжечка, яку я прочитала, це третя книжечка від Сари Джіо «Всі квіти Парижа». І це, напевно, найкраща книга із всіх трьох, які я прочитала від Сари Джіо, а саме це була «Ожинова зима», про яку я вже розповідала у окремому відео, також «Фіалки в березні» і «Усі квіти Парижа», але «Усі квіти Парижа» мені прям зайшло дуже сильно. Мені здається, що вона багатьом сподобається, тому що там про Другу світову війну, тому що там реально так класно, так душевно описували це життя минуле і теперішнє. І прям, ну, дуже, я прям в деяких моментах мені хотілося плакати, тому що, ну, це чимось схоже на нашу теперішню ситуацію, але все-таки, напевно, ну, коротше, то було, ну, дуже, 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 дуже емоційно, мені сподобалося, справді. Наступна книга, теж така книга неоднозначна. Я її вообще взяла випадково, я не знала про її існування, знайшла в бібліотеці. Знаєте, це той самий прикол, коли ти йдеш в бібліотеку за однією книгою, виходиш з іншою. Ну, якийсь, якось так. І, в общем-то, це книга «Гудзики та мереживо», автор Пенелопа Скай. І я коли її взяла, мені бібліотекарка каже, це вісімнадцять плюс, так що там акуратно від батьків ховай ту книгу. А на книзі не було написано, що це вісімнадцять плюс. Я думаю, ну ладно, що там такого може бути, що я ще в житті не бачила. Е, ну, не бачила я насправді багато чого, ну я ж знаю, я теоретично знаю. Але там, вибачте, такі подробиці були, що це щось наподобі вищої математики, де зовсім не про математику, якщо що. Це щось теж про кохання, дуже сильно. Я не розумію прикола цих всіх подробиць, я не знаю, навіщо воно мені. Ну, походу, треба було, я її дочитала. Вона книжечка така прикольна, але зі своїми причудами. І там ще якісь продовження були, начебто декілька частин було, але я вже точно не буду брати поки продовження. Власне, коли я вже нарешті закінчила цю Пенелопу Скай, Гудзики та мереживо, я ж потім уже закінчила ось цю «Як насолоджуватися життям», да, та отримувати задоволення від роботи. В общем-то, закінчила. І потім я читала протягом літа з тринадцятого, ні, трошки раніше, з, коротше, з якогось червня я читала книжечку на англійській мові, моя перша книжечка англійською мовою The Happy Prince and Other Tales. Коротше, що я скажу вам про читання англійською мовою? Це капець важко складно. Ну, для мене особисто. Я читала повністю з перекладачем, виписувала повністю для себе незнайомі слова, а там, щоб ви розуміли, багато для мене було всього незнайомого. Якісь там фрази, коротше, слова, можливо, ще щось, коротше, і буду намагатися їх вчити. Ну, звісно, буду намагатися там.
От, ну, в общем-то, я її закінчила десь у середині, ну, десь у двадцятих числах серпня, тобто я майже три місяці читала англійську книгу. Ну, звичайно, якби я не читала інші і, типу, сконцентрувалася тільки на цій англійській, то я б її прочитала швидше. Але прикол не в тому, що швидше, прикол в тому, що я її прочитала нарешті. Я думала, що я її заброшу, чесно. Мені не вистачало терпіння, мені не вистачало якогось такого налаштування. Але взагалі читати англійською, мені здається, це прикольно, воно розвиває і щось нового додає. Там і лексика, і все таке. Ну, лексика в першу чергу. Далі, книжечка, про яку я також е, дізналася, просто побачивши її в бібліотеці. І я така, треба взяти. Це «Остання бібліотека», авторка Фрея Семпсон, також у мене вже на руках її немає, бо я здала її в бібліотеку. В общем-то, це книжка дуже цікава. Там, насправді, була трошки нецензурна лексика. Трошечки, напевно, мені не сподобалось, але в цілому сенс книги просто неймовірний. Там про те, що хотіли закрити бібліотеку, там про те, як вони боролися за цю бібліотеку, розповідали, що бібліотека – це, типу, ну, не лише місце, де ти можеш брати книжки, це багато чого іншого, там для когось це навіть було домом, там, коротше, таке було, потім хтось помер, потім хтось ще щось. Коротше, зараз не буду робити спойлери, але мені здається, варто почитати. Вона класна, вона прикольна, вона супер просто книга. Далі. Е, мені сподобалася авторка Сара Дессен, власне, та, що написала «Просто слухай», і я така, треба ще щось із її бібліотеки прочитати. І я побачила в своїй бібліотеці «Пісня для тебе». Е, на обкладинці було шістнадцять плюс. Я не пам'ятаю точно, чи було таке обмеження на «Просто слухай». Точно не пам'ятаю, тому не буду брехати. Окей, а «Пісня для тебе», я теж така думаю, боже, що хоч там буде? Які там подробиці будуть? Там ніяких подробиць такого не було, просто кохання, теж таке шкільне життя, друзі також там було в плані цього. Ну, таке якесь у них кохання вийшло прикольне таке. Потім вона вже поступила в університет, ну, коротше, ну, кохання там, в принципі, вийшло. Ну, типу, почитати можна, відпочити можна від важких думок, да, це така якась книжечка. І, власне, все. Я якось протараторила про всі ці книги. І ось так пройшло моє літо. Це, напевно, перше літо, коли я читала, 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 читала. І, в общем-то, цікавий факт, що я не прочитала нічого з літньої літератури, а саме нам з зарубіжної нічого не задавала, а от з української там було багато, яка і дешева сім'я, і хіба ревуть воли, як ясла повні, і щось там ще багато всього, я нічого не запомнила. І зараз ми вже будемо починати читати Кайдашеву сім'ю, тому я якраз буду це робити. Я вже взяла в бібліотеці книгу, мені за вихідні треба її прочитати, там сто з чим-то сторіночок, я надіюся, що я впораюся. І також я ще починала тридцятого серпня, по-моєму, чи двадцять дев'ятого, двадцять дев'ятого, напевно, я почала книжечку «Випробування невинуватістю» Агата Крісті. Це, до речі, моя перша книга від Агати Крісті. Як не дивно, да. Я нарешті подумала почитати детективчик, але я її не встигла закінчити до кінця літа, я її закінчила першого вересня. Але це не важливо, це, коротше, дуже також прикольна книга. В общем-то, ось на такій ноті закінчується моє відео. Я вдячна всім, хто додивився його до цього моменту. Дякую всім, хто е, дивиться взагалі мої відео про книжечки. Це, ну, для мене це супер тема зараз. Я знаю, що книги багатьом не подобаються, на жаль, е, читати у багатьох немає бажання. В общем-то, це дуже така класна підбірочка. Я дуже рада, що я літом так багатенько читала. Е, восени в мене, звичайно, не так буде багато часу, його вже немає. Я вже дні три, напевно, по-моєму, книгу не читала взагалі. Отаке життя. В общем-то, ось ці фаворитики, не забувайте про них, читайте. Я впевнена, вони не тільки мені зайдуть, вони багатьом зайдуть. Ну і все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ще цього не зробили. Також можете написати щось в коментарях, порекомендувати, що ще можна зняти про книжечки або на іншу тему, ну, окрім книжечок і влогів. В общем-то, все. Всіх люблю, цілую. Бувайте!